Друзі, вітаю! Після вчорашніх перемовин Зеленського і Трампа, за підсумками яких стало відомо, що Україна зараз не отримає томагавки, на Росії з одного боку радіють, хоча й не дуже гучно, а з іншого Кремль після обіду вирішив випустити Медведєва, який зробив декілька гучних заяв. Російські пропагандисти, починаючи від центральних та федеральних ЗМІ і закінчуючи регіональними, активно їх цитують. Медведєв пояснив, чому ідея Трампа про перемогу для всіх приречена на провал. Заступник голови російського Радбезу не погодився зі словами Трампа. В конфлікті не буде двох переможців. Далі Медведєв назвав аксіомою перемогу Росії з досягненням поставлених цілей і завдань. Медведєв при цьому підкреслив, що відмова Трампа постачати Україні томагавки не припинить всю військову допомогу Захода Києву. Навздогін російські пропагандисти пишуть, що Росія сподівається, що президент США Трамп може чинити тиск на Зеленського, чи зможе чинити тиск, що він рухався в бік реалістичної мирної угоди, що президент США примусив Україну погодитися на капітуляцію. І що цікаво, що на тлі таких заяв, повідомлень пропагандистів, чи то тролінг, чи то що, російські ЗМІ цитують заяви від спеціального представника Путіна Дмитрієва, який сьогодні заявив, що США та Росія почали обговорювати ідею будівництва тунеля на Аляску. І про це сьогодні пишуть багато російських ЗМІ, про тунель Путіна Трампа, який можуть будувати у разі погодження без проблем. І щодо цього я одразу скажу, що є уже сьогодні реакція з Білого дому, ближче до вечора за київським часом вона з'явилася. Є заява від речниці Білого дому Левіт, що у Трампа вичерпується терпіння щодо війни Р Ф проти України. Трамп продовжує посилено працювати над досягненням миру, однак терпіння президента США та американців щодо війни Р Ф проти України вичерпується. Цікавий поворот, адже вчора президент США прямо заявив, що він допускає, що Путін навмисно затягує час у переговорах з Україною. Одразу виникає таке пряме питання, а навіщо тоді президент США погодився на ці перемовини в Будапешті, чи навіть не так, чому він відмовив Україні в постачанні томагавків, якщо було б значно краще зараз Україні поставити декілька пускових, декілька десятків ракет і поки не давати права на їх запуск, а далі говорити з Кремлем. Ні, Трамп вирішив піти на поступки перед Путіним і Кремлем, і сьогодні така реакція з Москви вустами Медведєва, і ми чуємо, відповідно, таку відповідь, хоч і не пряму, з Білого дому. Водночас президент України Зеленський сьогодні ще провів ряд важливих зустрічей, і ЗМІ пишуть, що Зеленський обговорив з керівниками американських аналітичних центрів питання наближення миру. Добре, що президент України зустрівся з представниками громадськості, з керівниками аналітичних центрів, з керівниками засобів масової інформації, щоб донести позицію, адже вони впливають на суспільну думку в Сполучених Штатах Америки.
Є реакція щодо цих перемовин і їх наслідків з Європи, насамперед від канцлера Німеччини Мерца, який вважає, що зустріч у Вашингтоні пройшла не так, як сподівався Зеленський. Канцлер Німеччини пообіцяв працювати, щоб підтримувати Україну фінансово, політично та військово. Мерц розповів, що після перемовин Зеленського і Трампа він мав довгу розмову з українським президентом. Візит не пройшов так, як сподівався президент України. Я думаю, що можу це тут сказати. За словами канцлера, це робить допомогу Європи ще більш важливою, адже війну можна закінчити лише за умови військової сили України. Важлива заява, що війну можна закінчити лише тоді, коли Україна буде мати дуже потужну військову силу. На Росії нічого іншого не розуміють. Є ще заява від прем'єр-міністра Польщі Туска, що солідарність Європи з Україною сьогодні важливіша, ніж будь-коли. І щодо Польщі та Німеччини хочу декілька слів сказати. Адже вчора прем'єр-міністр Польщі Туск повідомив, він прокоментував підрив північних потоків і наголосив, що Польща не зацікавлена у переслідуванні українця. І вчора було рішення польського суду, який відхилив запит влади Німеччини про видачу Володимира Ж., якого підозрюють у підриві газопроводів. І що цікаво, польський суддя у Варшаві сказав так.
Українські військові та всі, хто діє у складі Зе Се У, не можуть вважатися терористами чи диверсантами, бо вони послаблюють ворога. Такі ж дії Збройних сил під час справедливої оборонної війни проти критичної інфраструктури агресора не є диверсією, а військовою операцією, яка не може вважатися злочином. Якщо Україна та її спецслужби організували збройну місію знищення ворожих трубопроводів, що суд не стверджує, то ці дії не були протиправними. Навпаки, вони були обґрунтованими, раціональними та справедливими, що виключає кримінальну відповідальність.
Сьогодні з'явилась реакція з Німеччини вустами глави німецького ем зе есу. Він прокоментував рішення польського суду, заявив про те, що він поважає це рішення, однак питання до Італії. Адже ще один підозрюваний знаходиться в Італії, Німеччина вимагає його видати. Декілька днів тому, а саме п'ятнадцятого жовтня, була новина, що Італія призупинила видачу українця у справі про підрив північних потоків. Очікуємо аналогічного рішення від італійського суду, як це було в Польщі, адже це дійсно справедливо. Є заява від президента Фінляндії, що Трамп єдиний, хто може змусити Путіна до перемовин, що потрібна сила батога. Однак, поки ми силу батога не бачимо, ЗМІ європейські пишуть, що Європейський Союз хоче делегувати саме Стубба, президента Фінляндії, на перемовини в Будапешт, і що він є таким неформальним представником, у якого добрі відносини з президентом США Трампом.
Щодо добрих новин, сьогодні ЗМІ пишуть, що Австрія підтримала дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Залишилася ще Словаччина, однак, як пише німецьке видання Deutsche Welle, зі слів речників Європейської комісії, ситуація така, що Словаччина вже майже погодилася, тому очікуємо дев'ятнадцятий пакет санкцій. Він, безумовно, буде дуже корисним для Путіна та Кремля. А тим часом наші українські ЗМІ повідомляють, що в деяких областях України запровадили аварійні відключення світла. А вчора було повідомлення від Укренерго, що Україна вимушена була збільшити імпорт електроенергії з Європи до максимуму. І, безумовно, російський терор, його наслідки, удари по нашій енергетиці негативно впливають на Україну в цілому і впливають на нашу економіку. Вчора було повідомлення, вірніше не вчора, а п'ятнадцятого жовтня від нашого Нацбанку, що В В П України зростає повільніше від прогнозу, тому що впливають безпекова ситуація та посилення обстрілів. Однак на Росії відбуваються дивні події, і сьогодні ЗМІ повідомляють, що Росія втратила чергову підстанцію, яка є одним з ключових елементів її енергосистеми. Мова йде про підстанцію Вешкайма в Ульяновській області.
Не знаю, по звукам слышно, нет. Пожарка вон стоит. Во второй по звукам также летит. Вон летит. Падает, падает, падает.
Російські ЗМІ сьогодні пишуть, що заміна цієї станції, яку атакували дрони, займе місяці, і що вона вважається критично важливою для енергозабезпечення Поволжя. Цілком можливо, що російські ЗМІ спеціально нагнітають, щоб Україна повторно не била по цій підстанції. Однак у будь-якому разі за останні декілька днів є повідомлення, чи згідно повідомлень російських ЗМІ, були уражені чотири підстанції, починаючи з чотирнадцятого жовтня. І далі буде. І це не говорячи про підстанції менших розмірів, тому що я говорю про підстанції п'ятсот кіловольт, сімсот п'ятдесят кіловольт. А щодо підстанцій меншої потужності, то, наприклад, вчора гауляйтери тимчасово окупованого Криму скаржилися, що після нічної атаки дронів перебої зі світлом. Також є скарги, наприклад, з Курської області від губернатора, який взагалі говорить про підлі удари ворога по наших об'єктах критичної інфраструктури, і що З С У вдарили по підстанції в місті Рильськ, що частина міста, а також передмістя на час залишились без електроенергії. Також він повідомив про два удара по підстанції в Слободі Білій, і що без електроенергії залишились близько сорока населених пунктів. І як підсумок, Хінштейн кричить, що злочинні удари по мирних об'єктах енергетики демонструють всю підлість українського керівництва, і що Збройні сили України роблять все, щоб нашкодити росіянам і посіяти паніку. Однак ворогу не вдасться їх залякати і поставити на коліна. Ось такі крики про підлі злочинні удари. Чомусь Хінштейн мовчав, коли Росія обстрілювала об'єкти енергетики України, мирні об'єкти, ще починаючи з осені дві тисячі двадцять другого року, а зараз почав так верещати.
Цікаво, що на Росії щоденно, в тому числі і сьогодні, не забувають про дефіцит бензину. І сьогодні пишуть, де бензин, повідомляють про те, що нафтопереробні заводи скоротили потужності, щоб побудувати захист від дронів. Однак щодо бензину і загалом нафтової галузі Росії, я хочу нагадати вчорашню новину про те, що ціна російської нафти вперше з весни обвалилася нижче п'ятдесяти доларів за барель, що вже була ціна на днях сорок сім і чотири долари. І новина ця ще посилюється негатив для Кремля тим, що Російська Федерація рекордно збільшила експорт нафти на тлі українських ударів по ен пе зе, про що повідомляє Радіо Свобода. А також тим, про що повідомляє американське агентство Forbes, що тиск США та Європи може змусити покупців з Азії скоротити імпорт російської нафти з грудня цього року. А в наступному році, згідно прогнозів від американського Міненерго, ціна на нафту ще більше буде обвалюватися, і загалом для Путіна і Кремля уже в середньостроковій перспективі будуть дуже неприємні новини. Буде значно менше ресурсів для продовження агресії проти України. А тут ще й, що, до речі, важливо, російські пропагандисти згадали про наші ракети «Фламінго». І сьогодні вони задаються питанням, для кого це головна біль, займаються шапкозакиданням, однак дуже хвилюються. А коли ж «Фламінго», коли українські крилаті ракети масово полетять по Росії? А вони, безумовно, полетять по Росії, потрібен час. Про що вчора пізно ввечері за київським часом президент України Зеленський, відповідаючи на питання журналістів, прямо натякнув. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.